Привіт! Я директор відокремленого структурного підрозділу «Фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського». Я хочу розповісти вам про те, чому ВСП ФК КРНУ, це наша коротка назва, це найкращий вибір для вашої освіти та майбутньої професії. Історія нашого закладу освіти розпочинається в дореволюційні часи. ВСП ФК КРНУ – найпотужніший освітній заклад в регіоні. В коледжі навчаються близько тисячі студентів. Ми пропонуємо широкий спектр освітніх програм, які допоможуть вам досягти ваших освітніх цілей. Вас чекають спеціальності економічного, технічного та юридичного спрямування. Наші освітні програми розроблені досвідченими викладачами, які є експертами у своїх галузях. А це 56 викладачів вищої категорії, 12 викладачів-методистів, 2 доктори та 5 кандидатів наук. Освітній процес у нашому коледжі базується на практичному підході. Ми пропонуємо студентам можливість отримати реальний досвід роботи у своїй галузі ще під час навчання. Це допомагає їм успішно адаптуватися на ринку праці та отримувати високооплачувану роботу. Крім того, ми активно розвиваємо інфраструктуру коледжу. У нас є сучасні навчальні аудиторії, лабораторії та комп'ютерні класи. Ми створюємо комфортні умови для навчання та розвитку наших студентів. Також пропонуємо різноманітні позакласні заходи, які допоможуть вам розвинути свої навички, soft skills та інтереси. Наші студенти можуть брати участь у спорті, мистецтві, волонтерстві та багатьох інших заходах. Випускники нашого коледжу успішно працюють у різних галузях. Ми пишаємося тим, що допомагаємо нашим студентам досягти успіху у своїй кар'єрі. Якщо ви шукаєте заклад освіти, який допоможе вам досягти ваших освітніх і професійних цілей, відокремлений структурний підрозділ «Фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського – це правильний вибір для вас. Дайте відповіді на питання в нашій маленькій анкеті, яка знаходиться нижче, і ми вам зателефонуємо. Зареєструйтеся сьогодні на підготовчі курси або приходьте на день відкритих дверей, щоб дізнатися більше. Якщо ви закінчуєте 9 клас або професійно-технічний навчальний заклад, ВСП ФК КРНУ – це майбутнє вашої освіти та кар'єри. Отже, якщо вам цікаве безкоштовне навчання, вступ без ЗНО і НМТ, стипендія, практика на найбільших підприємствах регіону, гуртожиток та актова зала, спортивна зала, тренажерний зал, їдальня, буфет, наявність укриття, аудиторне навчання, цікаве позакласне дозвілля, чекаємо на вас в нашому закладі освіти.